В Україні вперше відзначили День міжнаціональної злагоди і культурного розмаїття. Зокрема, у столичному ботанічному саду провели форум національних меншин та корінних народів. У заході взяли участь понад 300 представників різних культур та спільнот. Репортаж Єлизавети Яковлевої.
Українські народні танці, легендарний грецький сіртакі, музичні оркестри з окупованих територій та представники культур з різних куточків планети.
Звичайна честь представити тут індійський класичний танець. Це моє основне захоплення, з яким я щиро радий поділитися. Ми можемо ділитися своїм досвідом, бачити досвід інших спільнот.
У ботанічному саду імені Гришка в Києві напередодні відбулося перше святкування Дня міжнаціональної злагоди і культурного розмаїття. Зібралися люди в різних етностроях, зазвучали різноманітні народні мотиви та об'єднало присутніх те, що всі вони, незалежно від національності та релігій, вважають себе українцями.
Я думаю, що ми можемо і рухатися і в плані законодавства, і в плані імплементації, звичайно, цих норм. Але головне для того, щоб ми всі не тільки почули голос один одного, у нас прекрасне гасло, у кожного свій голос, та серце в нас одне, але щоб наші серця всі почали битися в унісон, щоб далі разом будувати сильну, щасливу, могутню і здорову Україну.
День міжнаціональної злагоди і культурного розмаїття президент України впровадив своїм указом ще наприкінці минулого року. Головна ідея – це укріпити об'єднання суспільства і захистити права національних меншин.
Ніщо без України про Україну, або ж ніщо про Україну без України. Насправді це традиція дійсно цієї вільної, мужньої, багатоспільнотної нації. І я хотів би ще раз підкреслити, що ми переможемо лише разом.
Учасники форуму національних меншин наголошують, багатьом державам є чого в нас навчитися. Наприклад, за роки незалежності в нашій країні не було жодних серйозних етнічних конфліктів. А зараз представники десятків різних національностей готові боронити рідну землю – Україну.
І єдині ми в тому числі в лавах Сил безпеки і оборони. Там нема українців, киримли, болгар, румунів, угорців. Там всі є воїни, які захищають нашу державу. Вони можуть розрізнятися тільки пікселем, але всі вони політичні українці.
Представники різних культур дали початок ще одній ініціативі. Всі разом висадили дві тополі. Ці оспівані й опоетизовані в українському фольклорі дерева стали символічними воротами у сад міжнаціональної злагоди. А потім представники кожної зі спільнот укорінили власні зелені саджанці – грузинська, азербайджанська, угорська, арабська, чеська.
Це символ життя. І сподіваємося, що Цей парк, який цей ботанічний наш кращий парк, будуть пам'ятати, що тут азербайджанська діаспора, азербайджанська спільнота теж посадила дерева, і наші нащадки в майбутньому зможуть там бачити.
Є в цьому саду і кримсько-татарське дерево, як живе нагадування про хай і тимчасову, але болісну втрату анексованого півострова.
Ця війна, вона викристалізовувала українську політичну націю. Всі об'єдналися. І зараз проти ворога б'ються всі люди різних етнічних, релігійних належностей. Це нас ще більш укріплює.
Крим є, був і залишається домівкою для корінних народів, трьох корінних народів України, національних меншин. Ми знаємо тяглість злочинів Російської Федерації, які вчиняються протягом багатьох століть. Але я як громадянка України вірю в право кожного бути собою, говорити своєю мовою, підтримувати свої культурні, релігійні традиції.
Учасники форуму засвідчують, бути українцем – це не лише про генетику чи культуру, це передусім віра і бажання будувати спільне майбутнє та разом боронити землю від ворога. Єлизавета Яковлева, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.